Світогляд і філософія. Типологія світогляду. На основі розглянутої вище специфіки людського буття у суспільній історії виникають особливі напрямки духовного життя, спрямовані на вироблення засад людського життєвого самоутвердження. Ці напрями формують, формують те, що за установленою термінологією, за поданням німецького філософа Іммануїла Канта, називається світоглядом. Саме світогляд, як свідчить про це вже саме слово, включає в себе те, що формує не той світ, про який ведуть розмову астрономи та фізики, а той, в якому живе людина, і який ми можемо назвати світом людини або людським універсамом. В загальному плані поява світогляду можна пояснити так. Людина, усвідомлюючи дійсність, рано чи пізно починає усвідомлювати і свою унікальність, свою відмінність від усього іншого в світі. В результаті у неї формуються певні уявлення, як про основні засади та особливості світу, так і про свої власні риси та особливості. Отже, світогляд постає формою загального людського самовизнач... самовизначення в світі. Світогляд – це сукупність узагальнених уявлень людини про себе, світ, свої взаємини зі світом, про своє місце в світі та свої життєві призначення. Світогляд не просто значення, а деяке інтегральне духовне утворення, оскільки а. Він повинен надавати людині не стільки поглиблені знання про закони тих чи інших сфер реальності, а знання разом із оцінкою відношення. Б. Предметом світогляду є відношення людина-світ постає майже неозорим, безмежним і тому до певної міри невизначеним. Звідси і випливає те, що світогляд ніби синтезує цілу низку інтелектуальних утворень, таких як знання, бажання, інтуїція, віра, надія, життєві мотиви, мета. Через це складовим світогляду постають погляди, переконання, принципи, ідеали, цінності, вірування, життєві норми та стереотипи. Основні світоглядні питання, які розглядав Іммануїл Кант, він задавався чи намагався дати відповідь на запитання місця людини у світі. І він вважав, що людина, щоб визначити своє місце в світі, має дати відповідь на чотири таких запитання. Що я можу знати? Що я маю робити? На що я можу сподіватися? І що таке людина?
Світогляд в цілому постає загальнолюдським явищем, тобто він є притаманний кожній людині у її нормальному стані. Ясно, що ми не можемо вести розмову про світогляд новонароджених дітей, а також душевно хворих людей чи людей із серйозними психічними відхиленнями від норми. Але саме загально прийнятий характер світогляду зумовлює його надзвичайно велику різноманітність. Адже люди дуже по-різному уявляли та уявляють собі світ і себе в цьому світі. Якщо б ми поставили собі завдання перерахувати основні види світогляду, то нам, напевно, знадобилося б дуже багато часу, тому й виникає потреба у типологізації світогляду. Типологія світогляду – це не просте перерахування його можливих видів, а перш за все виділення типових ознак, за якими та на основі яких пізніше здійснюється класифікація основних видів світогляду. Тобто типологія постає у порівнянні з простим переліком більш містких та логічно виправданих способів ознайомлення зі світоглядом, метою його подальшого докладнішого вивчення. Світогляд прийнято класифікувати на основі різних спільних ознак. За будовою розрізняють світогляд цілісний, фрагментальний, внутрішньо злагоджений, суперечливий, за ступенем адекватності сприйняття дійсності, реалістичний, фантастичний, викривлений, адекватний дійсності. За ставленням до визначення існування вищих сутностей – релігійний, скептичний, агностичний, атеїстичний. Дуже поширено є також типологізація світогляду за ознакою соціальних станів та верств суспільства, за культурно-історичними регіонами. Кожна людина, що вивчає філософію та цікавиться світоглядними питаннями, може додати до наведеної типології світогляду свої додаткові ознаки та вивести на їх основі інші види світогляду. Корисними заняття було б спробувати охарактеризувати власний світогляд, хоча б тому, що це дасть можливість зрозуміти, що це зробити непросто і нелегко. За своїми функціями світогляд постає такою формою духовного засвоєння світу, як покликана інтегрувати людину в світ, надати їй найперші життєві орієнтири, подати дійсність у її людських вимірах та виявленнях. Досить часто формування світогляду відбувається стихійно, Людина народжується, входить у життя і засвоює через батьків оточення, соціальні зв'язки, світоглядні уявлення і світоглядні переконання. Більше того, людина інколи навіть не знає про існування світогляду. Проте у деяких ситуаціях життя уникнути зустрічі з ними просто неможливо. Загалом подібні ситуації називають експериментальними, тобто крайніми, такими, що вимагають від людини кардинальних невідкладних рішень. Це може бути ситуація, коли людину ставлять на межу життя та смерті, коли вона змушена брати на себе відповідальність за життя інших людей. Але світоглядні питання можуть поставити перед людиною і у більш простих та буденних ситуаціях. Наприклад, коли йдеться про виховання дітей, неодмінно постають питання: чому вчити дитину, які якості прищеплювати їй насамперед? Інколи, коли заходить мова про оцінку дії якоїсь людини, часто звучать слова «людина не повинна так робити». Тобто при цьому, керуючись загальними уявленнями про те, якою повинна бути людина, що гідно їй, а що не гідно. Розглянуті характеристики та різновиди світогляду дозволяють помітити, що філософія постає певним видом світогляду. У наведених вище класифікаціях філософії фігурує як світогляд певного рівня, а це значить, що хоча і всі люди мають світогляд, проте далеко не кожна людина прилучена до філософії, і, відповідно, не кожна людина виходить на її рівень із своїх світоглядних орієнтирах. Цей рівень, на якому розгортається філософське осмислення світу, і людина називається теоретичним. Звідси випливає, що найперше визначення філософії постає як теоретична форма світогляду. Теорія відрізняється від практики та простого міркування тим, що вона аналізує певні явища через поняття, чітко визначені терміни, на засадах певних законів чи їх необхідних внутрішніх зв'язків. Тобто теорія постає перш за все аналітико-синтетичною інтелектуальною діяльністю. Значить, філософствувати – це не просто думати про світоглядні проблеми, а усвідомлювати їх необхідність, їх зв'язки, їх сторони, характеристики та складові вираження через певну термінологію. Отже, даючи визначення терміну філософія, це теоретична форма світогляду, спрямована на критичне дослідження та вирішення світоглядних проблем з метою підвищення ступеня достовірності та надійності таких вирішень. Друге – це усвідомлений світогляд. Звідси випливають основні аспекти взаємозв'язку філософії та світогляду. Філософія є різновидом світогляду, тобто вона є частиною світогляду, проте частиною особливою. Як теорія світогляду, філософія концентрує світогляд, зосереджується на найважливішому в ньому. Не позначається в літературі в такий спосіб, філософія є теоретичним ядром світогляду. З іншого боку, можна висловити і прямо протилежне твердження – світогляд є частиною філософії. І це у тому сенсі, що за широтою постановки та вирішення питань, за ступенем їх розборливості, філософія є безумовно ширшою за світогляд. Світогляд в цілому постає духовним ґрунтом для виникнення та розвитку філософії. І філософія не вигадує свої проблеми, вона бере їх із життя, із живого функціонального світогляду, уявлень людини, проте підносить їх на вищий рівень осмислення, вираження та розв'язання.